Олена Олександрівна Непочатенко ось уже 4 роки керує одним із кращих вишів Черкащини і України – Уманським національним університетом садівництва. В Олені Олександрівні гармонійно поєднуються кращі людські якості – наполегливість, толерантність, ініціативність та мудрість.
Дякуючи Богу, з цією чудовою, красивою та розумною жінкою доля звела мене понад 25 років тому, коли Олена Олександрівна прийшла з виробництва до нас на посаду викладача кафедри бухгалтерського обліку. Вона завжди була простою і ніколи не виставляла себе на показ, а своєю повсякденною кропіткою працею здобула повагу колективу. Набутий практичний досвід роботи, добросовісне та відповідальне ставлення до викладацької роботи дали їй поштовх до наукових досліджень. Слід відзначити характерну особливість науково-організаційного стилю вченого керівника. Для проведення відповідальних досліджень вона формує молодіжний колектив і дає їм можливість розкритись у всіх сферах діяльності, як на кафедрі, так і в університеті. Вона завжди поруч і в радості, і в горі, вимогливий керівник і порадник. Нині, перебуваючи на посаді ректора, Олена Олександрівна проводить велику організаційну роботу щодо мобілізації наукових сил академічних та галузевих науково-дослідних закладів і вузів по вирішенню проблем освіти і науки. Переймається складнощами, які виникають у повсякденному житті колективу та вищої школи. На сьогодні вона є делегатом багатьох всеукраїнських та міжнародних конгресів, вчених економістів-аграрників, членом редакційної колегії Міжнародного науково-виробничого журналу «Облік і фінанси» Федерації аудиторів, бухгалтерів і фінансистів України. Багатогранна наукова діяльність Олени Олександрівни Непочатенко одержала широке визнання вітчизняної наукової громадськості українського уряду. Вона нагороджена багатьма почесними грамотами, преміями, дипломами, відзнаками відмінника аграрної освіти Міністерства аграрної політики України, а у 2016 році одержала удостоєна почесного звання заслуженого працівника освіти України. В особі Олени Олександрівни Непочатенко поєднується високий професіоналізм вченого та найкращі якості людини.
Закладена природою цікавість до вирішення складних наукових задач, відповідальність і самовдосконалення дозволили Олені Непочатенко підкорити вершини знань. Спочатку на рівні кандидатської, а потім докторської дисертації. Її досвід став у пригоді молодим колегам, студентам та аспірантам.
Я завжди з вдячністю буду згадувати мудрі поради та настави Олени Олександрівни, так як я їй безмежно вдячна за підтримку і допомогу у написанні мого дисертаційного дослідження. Підготовка дослідження проводилася Поступово і саме після закінчення кожного розділу ми обговорювали все те, що було підготовлено, і лише після цього мій науковий керівник висловлювала свої побажання, давала свої мудрі настанови. Хотілося б відзначити особливу поміркованість і так звану наукову толерантність Олени Олександрівни, так як вона завжди уважно і вдумливо висловлювала свої настанови, свої поради. Спочатку вислуховувала мої ідеї, оцінювала їх перспективність і лише потім казала, що потрібно змінити для того, щоб дисертаційне дослідження саме набуло такого вигляду, якого повинно набути. Ну, з особливою вдячністю і з особливою гордістю я згадую те, як Олена Олександрівна читала свій відгук на захисті мого дисертаційного дослідження. І саме її підтримка, її добре слово додали мені наснаги і додали мені саме впевненості у своїх силах. Від імені всіх науковців, від імені вдячних аспірантів, від свого імені власного, від себе особисто, хотілося б подякувати Олені Олександрівні за її терпіння, витримку і велику силу волі у цій почесній справі виховання підростаючого покоління майбутніх науковців.
Цього року Олена Непочатенко стала лауреатом конкурсу «Жінка року 2015» у номінації «Жінка-керівник».